Екзаменаційний маршрут номер чотири, місто Кропивницький, сервісний центр тридцять п'ять сорок один. Друзі, вітаю вас на каналі. Розпочинаємо наш маршрут. Обов'язково не забувайте знімати автомобіль з ручника. Повертаємо ліворуч. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються справа та зліва. Зліва нема. Сервісний центр у нас вже не працює. Зараз близько шостої години, години вечора. Повертаємо ліворуч і рухаємося прямо. Попереду пішохідний перехід. Нагадаю, вам треба надавати перевагу. Бачите, тут е, звертайте увагу, щоб якщо тільки, як тільки підходять пішоходи, одразу ж е, зупиняйтесь. Бачимо знак «Дати дорогу», вмикаємо правий показчик повороту завчасно та повертаємо праворуч. Зараз у мене друга передача. В принципі, тут пів маршрута буде проходити на другій передачі. Там інколи можна на третю переключитися, ну кому цікаво, хто на механіці буде складати іспит. Рухаємося прямо по залишкам дорожнього покриття, які тут є. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного автоцентру чи автошколи на ваш вибір, показали паспорт, назвали ваше прізвище, ім'я та по батькові, пересвідчили, що вимкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, зеркала, кермо, підголовник, пересвідчили, що немає червоних лампочок на приборній панелі, які можуть свідчити про те, що хтось не пристебнутий або не зачинена двері чи затягнутий ручник. Вмикаємо необхідний показчик повороту, вимикаємо щеплення, нажали на гальма, вмикнули першу передачу, зняли автомобіль з ручника і розпочали рух, давши перевагу іншим транспортним засобам. Попереду у нас перехрестя з круговим рухом, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по даному перехрестю. Вмикаємо правий показчик повороту, згідно правил дорожнього руху. Ми при з'їзді з кола повинні вмикати показчик повороту. Але, друзі, ви можете бачити, що інколи водії вмикають також лівий показчик повороту при заїзді на круг. Зараз такого немає в правилах, але на що це робиться? На мій розсуд, це актуально робити, коли ви їдете, ви їдете далі другого з'їзду. Звісно, якщо на перший з'їзд, то ви правий показчик повороту, на другий з'їзд я вважаю, що ну, можна виконувати правила дорожнього руху і не вмикати е, Лівий показчик поворота ви вимкнути правий тільки коли ви вже перший з'їзд проїхали, вмикнули тоді правий. І я вважаю, що коли їдете далі другого з'їзду, тоді є сенс вмикати лівий показчик повороту і рухатися по колу з вімкненим показчиком повороту. Уявіть собі, в одному сервісному центрі вісімдесят сорок два по вулиці Туполєва у Києві інспектори навіть за це ставлять помилку, якщо ви не вімкнете лівий показчик повороту. Я в шоці, якщо чесно, тому що є правила дорожнього руху, і як це інспектор на свій розсуд е, вирішує, що вам можна за це поставити помилку. Для мене це незрозуміло. Він, типу, це мотивує безпекою, але різні ситуації, ви на різні можете з'їзди з'їжджати, тобто, ну, така собі історія. Так само ви можете, він може поставити з такою радістю помилку за те, що ви там комусь не подякували аварійкою, да, коли вас пустили. Ну, також в правилах нема, що дякувати аварійкою, це вже така мова додаткова водіїв між собою. Тому, коли ви їдете далі другого з'їзду, особливо в правій полосі, ось ви їдете, а в лівій їде автівка, вона хоче з'їхати там на другий з'їзд, наприклад, да? То вона не бачить вашого правого показчика повороту, вона може уявити те, що ви там будете з'їжджати. Да? А так він побачив вже лівий показчик повороту, то він вже точно буде розуміти, що ви їдете далі по кругу і не буде зарізати вашу траєкторію, надасть вам перевагу, ви приїдете і він потім з'їде з перехрестя з круговим рухом. Повертаємо праворуч, правий показчик повороту за п'ятдесят-сто метрів у населеному пункті, сто п'ятдесят двісті поза населеним пунктом. Лівий показчик повороту. Перелаштувались, і зараз ми тут, а, блін. Тут же ж, розумієте, все не по... <laughs> блін. Якби ж були на дорозі тільки одні ями, за що треба було б дивитися, да? То було б простіше. Але ж є ще зеркала, є ще інші автомобілі і все інше. І як ти обережно не їдь, ну десь там можеш там скочити, блін. І ще ж такі ями, знаєте, отборочні. Рухаємось прямо. Попереду у нас перешкода, якісь там, хтось поставив якісь дрючки, лівий показчик повороту. Об'їжджаємо цю перешкоду заздалегідь, там поки ще автомобілі трохи далі. Якийсь тут люк прикрили аварійний. І повертаємося з правим показчиком повороту.
Друзі, всі відео є, всі маршрути є у плейлісті, будь ласка, всі десять передивляйтесь. Я вам заощаджую кошти, які ви чисто теоретично могли б витратити на автоінструктора. Так ви можете подивитись, і вам вже простіше буде складати іспит при відповідній вашій підготовці. Тому, хто хоче віддякувати, будь ласка, карта Приватбанку є в описі або в закріпленому коментарі. Там на каву чи на, на пальне, будь ласка, буду вам щиро вдячний. Рухаємося прямо, об'їжджаємо ями, наскільки це можливо. Зупинка громадського транспорту, нагадаю, не можна на ній зупинятися, також, а також на відстані тридцять метрів до та після зупинки. Зараз ми будемо повертати праворуч. У нас тут головна дорога. Ті, хто виїжджають зліва, вони нам повинні надати перевагу. Але ми ж дивимося, чи не дають нам перевагу, бо знак головної дороги, чи ось бачите, як маршрутка їде, зарізає. Тупо, тупо зарізає, по зустрічній смузі їде. Ніколи так не їздить, друзі. І не тільки на іспиті, а і, і в житті. Ніколи так не треба їхати. Займаємо ліву смугу. Це небезпечно, це дратує, ну, я, ну якось воно... І повертаємо ліворуч. Тут у нас знак головної дороги, автомобілі, які рухаються зліва справа, надають нам перевагу. Але ми дивимось по сторонах, тому що, ще раз вам кажу, що то, що ви їдете на головній дорогі чи на зелений сигнал світлофору, це не є гарантія безпеки вашого руху. Вважайте, що дивіться завжди по сторонах, тому що, ну, реально не факт взагалі, що вас будуть пропускати. Бо хтось там думає, що встигне, або, ну, у кожного різні причини, тому е, нема сенсу їх там перечисляти, по яких причинах. Да, можуть вкрасти знак, можуть ще щось там. Рухаємося прямо. Тут у нас дуже багато пішохідних переходів. Зупинка громадського транспорту. Знак головної дороги.
Друзі, і інколи учні, кандидати у водії не з першого разу здають іспит. Я вважаю, що в цьому немає нічого страшного. Вважайте, що ви, якщо не склали іспит, то ви оберегли себе та інших учасників дорожнього руху від якоїсь негативної ситуації, яка могла б відбутися на дорозі. Тому, друзі, ні в чого, нічого нема страшного. Якщо ви там розчаровуєтесь, що бо інколи пишуть там з третього, з п'ятого, з десятого разу здають, дехто там із, і, через два роки тільки здають, не знаю, з, які, з якою інтенсивністю, правда, я думаю, що не дуже часто і здають, і може не дуже часто приділяють увагу, але або нема часу там складати іспити. Ну, я вважаю, що нема нічого страшного в тому, що ви там здасте з якогось там п'ятого чи третього разу, ну краще з першого, звісно. Тому що, по-перше, я ж, ну, сказав чому, а по-друге, це то, що якщо ви там, е, вам там неудобно там при рід-, при рідних чи при друзях, що ви там, знаєте, скажуть там, о, ти там з третього, четвертого разу ніяк не можеш здасти. Друзі, не треба нікому казати. Записали саме в ничку, пішли там, склали, не склали, там, склали, добре сказали, ні, то ні, то ні. Ну, на що воно, це ваша справа, це якби ваша відповідальність, ваша справа, все. Тобто тут, я думаю, що тут вже додати нічого немає. Якщо вам є щось додати, будь ласка, в коментарях. До речі, буду вам вдячний, якщо ви там напишете в коментарях, з якого разу ви склали, там, які маршрути ви випадали, які труднощі були, чи може вам є е, чим доповнити цей маршрут, ці відео. Давайте разом робити YouTube україномовний ще краще для всіх нас. Рухаємося прямо. Знак головної дороги. Вона у нас міняє напрямок, там за деревом не видно, ще дорожні служби не попрацювали над тим, щоб забезпечити видимість гарно дорожніх знаків. І, друзі, на наступному світофорі ми повертаємо праворуч. Нарешті тут більш-менш нормальна дорога, і я зможу відпочити, то що в цій трясці це, звісно, ну просто жесть. Зупиняємось перед стоп-лінією згідно пункту правил шістнадцять крапка три перед залишками стоп-лінії. Знак головної дороги, але ж він у нас не діє, тому що працює світлофор.
Десь там на третій, на п'ятій секунді вже можна витискати щеплення, вмикати передачу, підвели щеплення і повертаємо. Знову ж таки, не лишнім буде подивитись ліворуч там, чи може хтось там бажає там проскочити на жовтий чи зелений, верніше вже буде, верніше на червоний вже. Бачимо, у нас е, необхідно надати перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. І рухаємося прямо, пішохідний перехід. Бачите, у нас стоїть тролейбус, да? Якби він зараз вмикнув лівий показчик повороту, нам необхідно йому надати перевагу, тому що він знаходиться у такому ось кармашку, і ми знаходимося у населеному пункті. Зупиняємось. Друзі, у житті я вам раджу так не зупинятися. Якщо б тут була б зелена стрілка на білому фоні, не перекривайте полосу цю. За можливості займайте другий ряд, щоб автомобілі могли повертати праворуч. Формально ви нічого не порушуєте, але повага до водіїв повинна бути. І за те, що ви один зупинились, може чекати десять автомобілів, поки буде дозволяючий сигнал світлофора. Я вважаю, що це неправильно. Але на іспиті не треба ж рухатися. Ну, в даному випадку не касається цього. Але ж на іспиті треба рухатися якомога правіше. Дивіться, повертає автомобіль, да? Також ви ніколи не розраховуєте на те, що він ось так як повертає, що з тою швидкістю він не поверне. Він може зупинитись, він у даному випадку може надавати перевагу пішоходам. Да? Ви там під'їхали, тобто дотримуйтесь безпечної дистанції. Яма там може бути, ще щось. Права полоса у нас для того, щоб повернути праворуч. Нагадаю, безпечна дистанція – це відстань до автомобіля, який рухається попереду вас у тій самій смузі, за якою гарантовано те, що ви не зіткнетесь з ним при тих умовах, якщо він зупиниться або знизить швидкість і без виконання будь-якого маневру. Це у нас називається безпечна дистанція. Знак два один, лівий показчик повороту.
Дивимось праворуч, ліворуч автівок немає. І ми повертаємо, займаємо праву сторону дороги якомога правіше. Об'їжджаємо ями і не через зустрічну смугу руху. Рухаємося прямо. Да, це така дорога, це, знаєте, це іздівательство над людьми, чесно, ну. Тільки автосервісі хлопають в ладоші. Добре, рухаємося прямо. Автомобілі тут припарковані, в принципі, вони нам не заважають. Так обережно сховався. Попереду перешкода, лівий показчик повороту. Об'їхали та повернулись у крайню праву полосу. Автомобіль надає нам перевагу. Зараз рухаюсь на другій передачі. У мене дві тисячі двісті оборотів колінчатого вала двигуна. Швидкість тридцять п'ять кілометрів на годину. Попереду припарковані автомобілі. Лівий показчик повороту. Надали перевагу автомобілю, який рухається по полосі, в яку ми перелаштовуємось. І з правим показчиком повороту повертаємось і обов'язково дивимось у праве зеркало.
Світлофор у нас змінився на дозволяючий. Автомобіль, який повертає ліворуч, надає нам перевагу. Об'їжджаємо припарковані автомобілі і повертаємо ліворуч. Повертаємося в нашу полосу. Друзі, також вам можу надати таку пораду, коли ви їдете, наприклад, припарковані автомобілі з обох боків, там, там де швидкість, допустим, безпечна, там тридцять кілометрів на годину, і ви там розігнались там і накатиком їдете, там, чи в натяг, чи накатом. Раджу вам інколи переводити ногу на, над гальмами, повісити ногу, щоб ви швидше, якщо що, могли загальмувати. Або в якоїсь потенційно небезпечній ситуації переводьте ногу, просто знімайте з газу на е, тормоз, просто повісьте там сантиметр, не торкайтесь до педалі, до педалі гальма. І коли треба, там, якщо треба, то натискаєте. І таким чином ви зекономите пів секунди, а пів секунди на дорозі це дуже багато. Лівий показчик повороту. Об'їжджаємо людей, які йдуть по дорозі. На жаль, немає не тільки доріг немає, а ще й тротуарів немає. Пішохідний перехід. Зупинка громадського транспорту, бачите, з такою кишенькою. Також, якщо тут буде виїжджати маршрутка, вмикнула лівий показчик повороту, надаєте перевагу, щоб вам інспектор не зарахував це як за помилку. Правий показчик повороту. Встигаю повернути на мигаючий зелений. Об'їжджаємо припаркований автомобіль. Ай, ё-моё. Лівий показчик повороту. І рухаємося прямо.
Тримаємося правої сторони дороги. Друзі, буду вдячний вам за ваші коментарі. Якщо ви напишете там, які у вас маршрути були. Може ж є чимось доповнити. Вдячний за ваші лайки, за підписки. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. Бачите, скільки пилу ще ці розбиті дороги. Крім того, що по ним їздити отак, як кажучи, некомфортно. Ще й скільки пилу вони роблять. Правий показчик повороту. Бачимо, у нас попереджувальний знак тимчасовий. І рухаємося прямо. Просто издевательство, просто издевательство. Більше тут нема що сказати. Ну, люди воно на комерційному транспорті їдуть. Він не їх.
Друзі, дякую, що додивились відео до кінця. Ми повертаємося до сервісного центру, заїжджаємо на його територію, повертаємо, тут нам автомобіль надає перевагу, рухаємося прямо. Бачимо, у нас тут знак «Зупинка заборонена». І заїжджаємо туди, куди вам накаже інспектор. Дякую, що дивились. Бажаю вдало скласти іспит та до зустрічі на дорогах. Всім пока.